В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні в досить незвичному форматі, а саме діалогу студії. І сьогодні поговоримо про німецько-українську співпрацю. У нас в гостях Фріц Маєс, він депутат землі Північний Рейн-Вестфалія, почесний громадянин міста Канева, голова спілки «Друзі Канева», провідний політичний діяч Федеративної Республіки Німеччина по налагодженню зовнішньоекономічних зв'язків з Україною. А в роді, в ролі перекладача журналіст Олександр Апальков. Я вас вітаю в цій студії і сподіваюся на плідну розмову.
Ich grüße Sie herzlich in unserem Studio und ich hoffe, dass wir haben heute ein ganz produktives Gespräch.
Всі знають вас, пане Фріц, як багаторічного
Alle wissen, Herr Fritz, dass Sie schon seit vielen Jahren als Partner von Stadt Kanew sind.
партнера Канева. Впродовж багатьох років ви реалізуєте гуманітарні проекти з цим містом
Schon seit, seit vielen Jahren Sie realisieren schon humanitäre Projekte mit der Stadt Kanew.
в освіті, медицині.
Es handelt sich um Ausbildung in der Medizin.
Між Фірзеном та Каневом відбувається культурний обмін.
Zwischen Viersen und Kanew sind sehr aktive kulturelle Austauschung.
На даному етапі ця співпраця триває.
Ist diese zusammen, gemeinsame Arbeit auf heutigen Tag auch aktiv?
Also, wenn Sie sagen, Fritz Meyers, Sie haben, dann bin ich ein Synonym für viele Viersener.
Коли ви кажете, пане Маєс, ви зробили те-те і те-те, я вважаю себе синонімом для багатьох фірзенців.
Ну, ви представник громади фірзенців.
Also Sie, Sie sind als Vertreter von der Gemeinde von Viersen.
Nein, wir haben einen Verein gegründet, der heißt Freunde von Kanew.
Е, точніше, ми створили спілку, яка називається «Друзі Канева».
Der Verein hat über zweihundert Mitglieder.
В цьому, в цій спілці понад двісті учасників.
Wir sind ein gemeinnütziger Verein, der vom Staat auch anerkannt ist.
Ми товариство, яке визнано нашою державою як благодійна організація.
Und dieser Verein sorgt dafür, dass humanitäre Hilfe nach Kanew möglich ist.
І наше завдання полягає в тім, аби надавати гуманітарну і іншу допомогу місту Каневу.
Also die Stadt Viersen, wir haben neunzehnhundertneunundneunzig, neunzehnhunderteinundneunzig angefangen.
Ми почали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році,
Nach der Tschernobyl-Katastrophe war das ein großes Gespräch in Deutschland.
після Чорнобильської катастрофи. Ви знаєте, тоді в Німеччині про це дуже багато говорилося.
Und äh, die Stadt Viersen ist seit neunzehnhundertsechsundneunzig auch offizielle Partnerstadt der Stadt Kanevsk.
А з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року місто Фірзен став офіціаль-, офіційним партнером міста Канева.
Незважаючи на те, що бюрократія існує і певні корупційні схеми, вони поки що не зникли в нашому українському суспільстві, ви сьогодні навіть змінюєте трошки формат своєї місії з гуманітарної на економічну. Ось сьогодні ви
Egal, auch ähm, mir scheint, dass sie wechseln auch ihre Vektor, nicht nur humanitäre Hilfe, sondern auch ökonomische Mithilfe.
Сьогодні я вас презентував як провідний політичний діяч Ф Р Н по налагодженню зовнішньоекономічних зв'язків з Україною. І, і саме ви берете участь у проєкті саме про будівництво е, заводів з переробки твердих побутових відходів. Я не розумію, я так розумію, що е, е, саме за німецькими інвесторами це буде реалізуватися на Черкащині і в Черкасах, зокрема.
Äh, Wie ich weiß, dass Sie heute nehmen einen Teil bei einem Rundtisch. Es handelt sich um äh, ökonomische ähm, Entwicklung und Versorgung und äh, äh, neue Technologien in Tscherkasse Distrikt.
Ja, ich bin gebeten worden, mit einigen Unternehmern hier ein Gespräch zu führen, um gegebenenfalls eine Beziehung zu ähnlichen Betrieben in Deutschland herzustellen.
Так, це дійсно, мене, мене запросили, аби провести розмови і установ-, налагодити контакти з відповідними підприємствами в Німеччині.
Das Gespräch findet jetzt gleich statt und ich hoffe, dass ich da helfen kann.
І ця зустріч незабаром почнеться, і я сподіваюся, що я можу надати певну допомогу.
Also das ist die beste humanitäre Hilfe, wenn die wirtschaftlichen Beziehungen verbessert werden können.
Мені здається, найкраща гуманітарна допомога полягає в тім, щоб запрацювала власна економіка.
А німці мають певний досвід саме ось в цій сфері, як
Ob haben die Deutschen bestimmte Erfahrung, gerade in diesem Bereich, womit wir das heute am Rundtisch diskutieren?
в тому питанні, в якому сьогодні буде розглядатися на нашому вищому рівні?
Also, also ich bin kein Techniker, ich bin eben über die Grundlagen informiert worden.
Звичайно, я не технічний експерт, але якісь загальні речі я знаю.
Aber es ist ein Thema, das auch in Deutschland eine Rolle spielt. Also ich kann,
Я знаю, що в Німеччині ця тема, вона відіграє величезну роль.
Давайте трошки поговоримо про загальні теми, скажімо так. Ми всі відчуваємо підтримку німецького уряду
Da reden wir über die sogenannten allgemeinen Themen.
на міжнародній арені.
Wir alle spüren auf dem internationalen Niveau Unterstützung von der deutschen Regierung.
Ви говорили, що німці прості з Фірзена, вони хочуть допомогти
Sie haben gerade gesagt, dass einfache Viersener Bürger möchten helfen.
Україні.
äh, an der Ukraine.
Що вони знають про ситуацію, окрім того, що публікується у вас в газеті, в газетах, на телебаченні?
Was, was, was eigentlich Bürger kennen in, über die Ukraine, außerdem, außerdem das, was wurde in den deutschen Medien informiert.
Адже досить часто інформація, яка поступає в світову мережу, вона викривлена.
Weil, weil sehr oft die Informationen, die kommen zum internationalen äh, Massmedien, sind gekrümmerweise.
Вони розуміють, що у нас війна, а не
Ob verstehen die Leute im Westen, dass wir haben hier einen Krieg?
Nein, das versteht keiner.
Ні, цього ніхто не розуміє.
Das versteht keiner.
Ніхто не розуміє.
Also wenn ich das mal persönlich, vielleicht auch aufgrund meiner politischen Erfahrung
Я, можливо, в зв'язку з своїм політичним досвідом зміг би так зробити якийсь прогноз.
beurteilen soll, dann sind am Beginn diplomatische Fehler gemacht worden.
Я думаю, з самого початку у вас була зроблена дипломатична похибка, помилка.
Auch von den europäischen Staaten, von der Europäischen Union.
І було зроблена така ж помилка і європейськими державами.
Man hätte sorgfältiger auch mit Putin umgehen müssen.
Можливо, треба було раніше починати іншу політику навіть з Путіним.
Ich bin kein Freund von Putin, dass nicht falsch verstanden wird.
Я не товариш Путіна і не друг його.
Ich halte das für fürchterlich, was er da veranstaltet.
Я вважаю, що те, що зроблено ним, це жахливо.
Aber man hätte seinen Charakter und seine Machtstrukturen mit berücksichtigen müssen, als man hier anfing, etwas zu tun.
Але, але ж треба було мати на увазі всю його характеристику і його можливості.
Das war sicherlich ein, ein, ein Fehler, bei allem Wohlwollen, das die europäischen Staaten gezeigt haben.
Я думаю, що це була загальна помилка і тут, і у нас. І воно показано було у всіх країнах.
незважаючи на те, що є підтримка, все-таки е, вона не настільки активна. Скажімо, Сполучені Штати, дві палати прийняли рішення про надання е, летальної зброї Україні.
Er meint, dass die, die Unterstützung von Deutschland ist nicht so aktiv wie von U S A. Die U S A hat die Entscheidung, eine Letalgewehre für die Ukraine gegeben.
Обама ще не надає Україні.
Der Präsident Obama äh, signiert das noch nicht.
А в той же час Німеччина, як союзник України в Європі,
Aber Deutschland als Deutschland als äh, äh, Mitglied von der äh, künftigen Europäischen Gemeinschaft
навіть таких рішень поки що не демонструє в Бундестазі.
äh, nicht demonstriert äh, solche Hilfe in den Bundestag.
Ich stehe da ganz auf der Seite von Angela Merkel, ich halte das für richtig.
Я абсолютно стою на стороні пані Ангели Меркель, і я вважаю, що це правильно.
Ich kann das auch begründen.
Я можу це обоснувати.
Und ich begründe das auch so, wie das viele deutsche Bürger se- sehen.
Я це основав таким чином, тому що я знаю людей.
Obama ist weit weg.
Обама дуже далеко.
Wenn es hier zu einer Erweiterung des Krieges kommt, haben die europäischen Staaten darunter zu leiden.
І якщо, якщо діло дойде до війни, в ньому буде замішана європейська держава, Америка відсидиться.
Amerika spürt das nicht. Alle Deputierten in den amerikanischen Gremien, die haben leichtes Reden.
Їм там легко мовити в, в американському парламенті.
Wir in Europa und in Deutschland sind von einer möglichen Eskalation
А ми в Європі, в Німеччині, ми опинимося в якійсь жахливій ескалації.
auch direkt betroffen.
Nicht Obama, sondern wir.
Ми будемо вражені, не Обама.
Und darum lehne ich auch alles ab, die Kriegsmöglichkeiten zu verbessern. Wir müssen diplomatische Lösungen finden.
Тому ми повинні зараз припинити всі розмови про покращення зброї. Ми повинні дипломатичним шляхом це
Wir müssen Lösungen, müssen Lösungen finden, um den Druck auf Russland zu verstärken.
знайти рішення. Знайти таке рішення, аби впливати на Росію.
Der ist ja da, der Druck.
Дипломатичним шляхом. Тиск, але дипломатичним.
Ich halte das für den richtigen Weg.
Я вважаю, це важливіша дорога.
Waffen sind dazu da, Menschen zu töten. Und ich hasse es, dass man Menschen tötet.
Е, зброя, вона тільки для того, щоб вбивати людей.
Und das kann nie eine Hilfe sein.
Вона не вирішує проблеми, ніколи не вирішувала.
І все-таки навіть за цих умов представники деяких політичних е, е, сил Бундестагу відвідують Л Н Р, Д Н Р. Як ви ставитеся до таких візитів?
Aber auch in dieser Situation in der Ukraine, einige Vertreter, einige Vertreter von der Bundesrepublik Deutschland machen Besuche zu dem äh, Donetsker Gebiet, zum Lugansker Gebiet.
Це також частка німецького суспільства.
Meinen Sie, das ist, das sind auch die Leute von der deutschen Gesellschaft?
Die politische Vielfalt in der deutschen Demokratie ist groß.
Ви зрозумієте, що політична палітра в Німеччині, вона широка.
Also keiner von der regierenden C D U und von der regierenden S P D
Ніхто з правлячої партії Ха Де Ес або з соціалістів, ніхто не поїде в східні українські області.
fahren in die Ostukraine. Aber wir haben so einige Splitterparteien, eine linke Partei.
Але в нас є інші партії лівого толку.
Linke Partei ist die ehemalige kommunistische Partei von Ostdeutschland.
Скажімо, ці, ці партії, вони представляють собі партію комуністичну бувшої східної Німеччини.
Die sehen das anders. Aber in der, aber in einer Demokratie darf man das anders sehen.
Вони зовсім по-іншому на це дивляться. Але в демократії це припустимо.
Wir werden auch damit fertig, aber die großen Parteien machen das nicht. Die stehen ganz klar auf der Seite der Ukraine.
Ми, як правлячі партії, цього не робимо. Ми, ми стоїмо чітко і ясно на, на стороні України.
Я сподіваюся, що ваша підтримка буде і надалі такою, і мости між Україною і Німеччиною,
Ich hoffe, dass Ihre Position bleibt weiter so und die Brücke zwischen Ukraine und Deutschland,
Є С, до якого ми прагнемо,
eigentlich zum Europäischen Union, wohin wir alle streben,
не будуть на такому етапі, вони з'єднаються нарешті.
die werden nicht auf den Bauprozess, die werden einmal zusammengebaut.
І я бажаю успіху тому проєкту, в якому ви
Ich wünsche Ihnen und äh, neuen Projekt, in dem Sie nehmen bestimmt einen, einen Teil, Erfolg.
починаєте брати участь
Ich bedanke mich.
Я вам дякую.
Ich hoffe, dass ich den Beitritt der Ukraine zu Europa noch miterleben werde.
Я вважаю, що мені вдасться дожити до того часу, коли Європа, Україна стане частиною Європи.
Also an dem Tag, an dem Tag, an dem das geschieht, wird sicherlich gerade in Kaniv und Viersen ein riesengroßes Fest gefeiert.
Я думаю, в той день, як Україна вступить до спільноти європейської, ми влаштуємо в Каневі величезне свято.
Denn wir, beide Städte, sind eigentlich ein Vorbild
Тому подивіться, ми, два міста, Канів і Фірзен, це і є зразок для європейської спільної праці.
für europäische Zusammenarbeit.
для наслідування. Дякую, що прийшли, і
Vielen Dank.
Für Ihren Besuch.
такий позитив, можливо, трошки з негативним контекстом, але без цього, без критики нікуди не дінешся.
Und das ist gut, das wurde auch mit Positivität, auch Unpositivität. Aber ohne Kritik geht es nicht.
Таким шляхом будемо будувати шлях до Європи разом.
Solch, solcherweise wir werden eine, gemeinsam einen Weg zum Europa bauen.
Олександр Апальков і Фріц Майс сьогодні були у студії «Шляху до Європи». Будуємо шлях до Європи разом. До зустрічі на нашому каналі.